Завдання у Росії просте – не тільки підтримувати такі конфлікти, але й намагатися збільшити їхню кількість. Адже з одного боку ані Грузія, ані Молдова, ані Україна через неврегульовані кордони не може вступити до НАТО. З іншого, заморожені конфлікти дають можливість випробовувати різні методи ведення війни та відпрацьовувати різні механізми своєї присутності на чужій території без визнання цього факту. Ну і по-третє, так звані тліючі конфлікти дуже вигідні ще й тим, що їхня розморозка не викличе здивування, супротиву чи бурхливої реакції громадськості. До неврегульованості звикли усі і навіть навчилися з нею жити.
За ем, відсутності, скажімо, третього гравця, такого як Російська Федерація, думаю, що Придністров'я було б в складі Молдови, і всі ці питання можна було вирішити, тому що таких ось, ну, глобальних, скажімо, етнополітичних питань, я думаю, що нема.
Придністров'я стало не тільки першою ластівкою російської гібридної війни, а й полігоном для виховання сепаратистів та терористів, які пішли війною на Донбас в дві тисячі чотирнадцятому році, а потім у дві тисячі двадцять другому і на всю країну. І цей зв'язок між різними конфліктами – це не просто випадковість, а частина великої геополітичної стратегії Москви. Так у Придністров'ї вперше засвітився Ігор Гіркін, військовий злочинець, учасник російської війни проти України в Криму, на Донбасі та під час вторгнення дві тисячі двадцять другого року на боці Росії, керівник терористичного угрупування «Новоросія».
Гіркін, він зростав із цих ностальгійних рухів, які заполонили пострадянський простір, ностальгія за Радянським Союзом, ностальгія саме в його випадку за Російською імперією.
Звісно, тільки-но Гіркін перестав бути цікавим імперії, його позбулись.
Він тривалий час зараз залишається цим російським воєнним блогером, але він перейшов до критики.
Відпрацьовані люди, як і відпрацьовані території. Все, чого торкається Росія, стає сірим, позбавленим індивідуальності та перебуває у перманентному занепаді.
Його участь в війнах, мені здається, що вона якраз продиктована його такою ідейністю. До речі, його е, участь у війні на Донбасі, вона закінчилася для нього великим розчаруванням, бо він очікував, що на Донбасі є велика підтримка саме е, ідею цієї е, військового спротиву, а коли він прийшов на Донбас і спробував мобілізувати місцеве населення, він побачив, що місцеве населення взагалі-то не зацікавлено в цьому всьому. І це було його велике розчарування, про що він згадував в своїх інтерв'ю. А, а, а де ж ось тут всі ці бійці руського міра, тут ніхто не хоче ставати під знамена і йти штурмувати українців.
Це приклад для інших любителів руського миру, які вважають, що Росія прийде, порядок наведе, Путін все зробить, буде хорошо. Ну, ми ж бачимо по Донецьку, по Луганську, як там хорошо, да? А тепер бачимо по Придністров'ю. Це дуже гарно і по Абхазії, по, по Північній Осетії, по... і бачимо, що, що Росія призводить. Це вже такі приклади. Ніякого хорошо не буває. Росія приносить тільки розвал, тільки відсутність енергії і війни, і терор. Більше нічого.